Нам обіцяли, в перший день, як тільки почнеться засідання Ради, як тільки відкриється Верховна Рада, ми проголосуємо постанову, що нарешті хоч люди зможуть дивитися на трансляції Верховної Ради. Де вона? Де вона? Щоб ніхто не бачив, що тут відбувається, бо це про висвітлення діяльності Верховної Ради. Яке слово українською мовою висвітлення? Світло. Бо в нас тут темно. Бо по темних коридорах і кімнатах Офісу Президента, бо по темних квартирах Міндічів і інших діячів навколо Зеленського. Тільки це і відбувається, що пошепки грабується країна, тихенько в темряві, як таргани, як криси, бо світло їх розганяє. І щоб не було висвітлення ні Ради, ні Міндічі, ні Офіса, нічого. Тільки це вони і роблять. Ви нищите країну кожен день. Країну, на яку напали, країну, яку нищить ворог споконвічний. Але якими треба бути внутрішніми тарганами і гнідами, щоби нищити країну зсередини так, як робиться це сьогодні. Ганьба!